Отже, один плюс один продовжує ефір загальнонаціонального телемарафону. У цій студії для вас сьогодні працюємо ми, Руслан Шаріпов, я Ірина Прокоф'єва. Раді вас бачити, друзі.
Ну і для вас ми зібрали протягом цих п'ятнадцяти хвилин, будемо говорити про міжнародну ситуацію. І для вас ми зібрали реакцію світу, Європи, США, зокрема, на перемовини у Стамбулі. Що і яка реакція була там, будемо обговорювати з Петром Олещуком, політологом. Він з нами зараз має бути на прямому зв'язку. До слова скажу, що сьогодні вже є реакція на перемовини у Стамбулі і в Кремлі. Прес-секретар Путіна заявив про те, що за підсумками подальших перемовин між Україною і Росією можлива, ймовірна зустріч, пряма зустріч Володимира Зеленського та Володимира Путіна. Про що говорить ця заява, також будемо обговорювати з експертом. Він має доєднатися до нас з хвилини на хвилину. Уже є. Пане Петре, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Пане Петре, давайте почнемо з реакції Європи. У соцмережі X голова зовнішньополітичного відомства України Сибіга написав, що разом з європейцями погодилися, що тиск на Москву необхідно посилити після зустрічі у Туреччині. На вашу думку, про який посилений тиск може йтися і як додатковим тиском можна пом'якшити позицію Росії?
Ну, по-перше, потрібне е, саме принципове рішення на цей тиск. Е, я так розумію, що тривалий час е, європейські партнери України, які вже раніше оголошували про впровадження цього тиску, е, суттєво, знову ж таки, е, ну, обмежували свої можливості, тому що чекали реакції з боку Сполучених Штатів для того, щоб будь-які рішення, які е, ухвалювалися, щоб вони були е, синхронними і е, зрозуміло, що в такому випадку вони були значно більш ефективними. Але, на жаль, поки що не видно принципової політичної волі з боку Сполучених Штатів підтримати ці всі ініціативи, тому я думаю, що, можливо, європейцям можна було і самостійно започаткувати якісь відповідні кроки в цьому напрямку. Які це можуть бути кроки? Ну, варіантів насправді обговорюється досить багато. Я не знаю, до якого конкретно схиляться. Зрештою, є відповідний сімнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу, розроблений і затверджений. Є нещодавно впроваджені санкції від Великобританії, які, зокрема, передбачають достатньо серйозне розширення переліку танкерів так званого тіньового флоту Росії і накладання санкцій на них. Зрозуміло, що накладання санкцій на російський тіньовий флот – це те, що може завдати удару по російським доходам, а чим менше у Росії буде грошей на ведення війни, тим меншими, мабуть, будуть їхні зазіхання і претензії. Тому що очевидно, що зараз вся їхня позиція і те, що вони не готові до нормального діалогу, це є прямим результатом того, що у них ще досі досить багато грошей, які вони одержують, в тому числі за рахунок експорту нафти.
Пане Петре, бачите, сам сімнадцятий пакет санкцій вже називають не таким сильним, як, яким би він міг би бути.
Тому
Ну а, власне, про сильні санкції, про пакет, про який, напевно, мріємо ми всі, має бути запроваджений лише з допомогою Вашингтона. Тому тут маємо дивитися. В уряді Франції тим часом закликали Є С до довготривалої підтримки української армії. Тобто міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню каже про те, що потрібно посилити українську армію у середній і довгостроковій перспективі. І чи це достатня реакція Європи? І от, окрім заяв, чи обійдемося ми тут дійсно вагомою підтримкою української армії?
ні, ну, знову ж таки, цього, мабуть, недостатньо, і якби цього було достатньо, то, мабуть, росіяни би поводили себе трохи по-іншому. А так поведінка росіян прямо пов'язана із тим, що вони не вважають позицію західних партнерів України достатньо сильною і намагаються цим моментом скористатися. Тому час для заяв, мабуть, вже досить давно минув, потрібні якісь конкретні кроки, в тому числі в контексті розширення українських спроможностей завдавати далекобійні удари по Росії. Ну і загалом розширення відповідних можливостей для України. Чим більше України буде можливостей, тим ефективнішими будуть, зрештою, будь-які наступні переговори, якщо вони будуть відбуватися і коли вони будуть відбуватися. Тут головна проблема в тому, що е, західна дипломатія, розпочавши ці переговори, схоже, точніше, ініціювавши ці переговори, вона, схоже, так і не розуміє досі, з ким вони мають справу і за якою логікою ці переговори мають відбуватися. А відбуватися вони мають за простою логікою. А росіяни, вони повинні одержати серйозні аргументи, чому їм гіпотетично припиняти війну може бути вигідніше, аніж її продовжувати. І це стосується не лише санкцій, якихось обмежень, це стосується в тому числі і військових спроможностей України. Чим сильніше вони будуть, тим менше буде у росіян бажання продовжувати війну. Тут логіка достатньо проста. А просто закликати росіян зупинитися і вмовляти їх – це не те, що працює. Воно ніколи не працювало, воно зараз не працює, в майбутньому теж працювати не буде. Тому до наступних переговорів треба нормально підготуватися. Нормальна підготовка – це жорсткі обмеження для російських вуглеводнів. Європі треба вже говорити про ембарго на російські товари. Я розумію, що е, одразу вилізе купа відповідних е, е, європейських чиновників, політиків, які будуть аргументувати, чому це зробити неможливо. Але в умовах, коли Росія де-факто відмовляється від будь-яких кроків щодо припинення війни, Ну, про це принаймні треба заявити і почати розробляти відповідне рішення.
От, пане Петре, про, про те, що ви говорите, трошки у різкішій формі, мені здається, сказав сенатор-республіканець Грем. Він, коментуючи перемовини у Стамбулі, сказав буквально, що годі грати з росіянами в ігри. От, і бачите, на рівні, республі... на рівні сенаторів розуміння в тому, що з росіянами потрібно трошки по-іншому вести перемовини, воно є. А на вашу думку, якщо там в Сполучених Штатах буквально говорять про те, що от є такі голоси про те, що досить грати з росіянами в ігри, то, на вашу думку, зараз ця гра, вона для кого і для чого ведеться?
Ну, бачите, це позиція е, сенаторів Сполучених Штатів. До речі, не одного Ліндсі Грема, наскільки я пригадую, понад сімдесят сенаторів є співавторами цього законопроекту е, про впровадження п'ятисотвідсоткових мит на російські е, товари. Е, я думаю, що тут ключова проблема полягає в позиції адміністрації Трампа. Вони поки що так і не визначилися із своєю позицією, з тими кроками, які вони планують ухвалювати для досягнення тих цілей, які раніше Трамп особисто позначив. А позначив він цілі, пов'язані з завершенням війни в Україні. Відповідно, ці цілі повинні бути підкріплені відповідними інструментами, в тому числі і санкційними теж. Але поки що в Сполучених Штатах адміністрація Трампа, яка, власне, і має відповідні повноваження ухвалювати подібні рішення, вони принципово відмовляються говорити про санкції проти Росії, очевидно, розраховуючи все ж таки в якійсь осяжній перспективі досягнути якихось домовленостей. І очевидно, що Путін маніпулює цією темою, темою гіпотетичних домовленостей із адміністрацією Трампа, акцентуючи на цьому постійну увагу. На жаль, поки е, адміністрація Трампа не припинить свою участь у цих путінських маніпуляціях і чітко не позначить позицію, що або припинення вогню негайно, або конкретні жорсткі санкції, наприклад, за тією самою схемою, яка запропонована в законопроекті Ліндсі Грема, до цього часу ці всі маніпуляції, ігри, ну і все, що з цим пов'язано, воно і буде тривати.
Да, це добре розуміємо ми, але тим не менше вже і Дональд Трамп сам неодноразово заявляв протягом останніх днів, тим більше, що все вирішить його особиста зустріч із Володимиром Путіним. І от як ви вважаєте, що він, що нам можна очікувати від такої зустрічі, якщо вона колись відбудеться?
Ну, по-перше, треба розуміти, що ці сроки, які назвав Трамп, два-три тижні, вони нічим не підтверджені. І вони легко можуть зростати в рази, тому що я думаю, що Путін не буде поспішати проводити цю зустріч. Він зацікавлений в тому, щоб вона відбулася тоді, коли захоче він, по його правилах, щоб він до неї належним чином підготувався. Тому я думаю, що найближчим часом нас чекатиме затягування часу з боку росіян.
Відповідні ігри і, відповідно, наскільки довго захоче в це все грати адміністрація Трампа, от, власне кажучи, ми це і побачимо. Тому що Путін,
Два-три тижні десь ми вже чули це.
ну, Путін, Путін продовжує маніпулювати, і просто очевидно, що Трампу психологічно важко визнати той факт, що він став об'єктом маніпуляцій з боку російського диктатора, якого він називав так довго своїм великим другом і з яким у нього прекрасні стосунки. От, тому ми змушені за цим всім спостерігати. І допоки, допоки принципово адміністрація Трампа не вирішить нарешті, що все ж таки з цими маніпуляціями треба завершувати, і треба починати серйозний, адекватний, серйозну, адекватну розмову із Путіним, от до цього все це буде тривати.
Пане Петре, з огляду на ці реакції, на реакцію Європи, на реакцію США, коли, на вашу думку, от сторони зможуть повернутися за стіл переговорів і у якому форматі? От що далі?
Ну, поки що, поки що, знову ж таки, ми не бачимо якихось особливих перспектив, тому що позиції занадто радикальні, занадто відмінні, і немає якихось якогось простору для того, щоб про щось реально говорити. Сподіваюся, що все ж таки, принаймні в контексті обміну полонених, домовленості будуть реалізовані вчорашні. А стосовно всього іншого, я, чесно кажучи, якихось перспектив не бачу, допоки не відбудуться якісь серйозні зміни. Тобто тут логіка абсолютно неправильна була першопочатково. Логіка адміністрації Трампа: а давайте будемо вмовляти Путіна а, поговорити, і ми з ним поговоримо, і таким чином завершимо війну. А оця вся ілюзія, яку вони самі собі вигадали, що начебто Путін хоче завершити війну, а, що досі повторює чомусь Трамп, ця ілюзія, вона не дає ухвалювати адекватні рішення. Адекватні рішення передбачають спершу тиск на Росію, потужний тиск, потім переговори. Інакше це все працювати не буде. Інакше можна проводити хоч мільйон зустрічей. Кожного разу туди буде приїжджати Мединський зі своїми там псевдоісторичними лекціями на основі пабліків ВКонтакті, не буде сипати фейковими цитатами Бісмарка, і це ні до чого не призведе. Для того, щоб вони були налаштовані до реальних розмов про реальне завершення війни, спершу потрібен на них серйозний тиск, який би створив для них аргументацію, навіщо їм це потрібно. Поки що, на жаль, такої аргументації для них не створили, і це в першу чергу через позицію адміністрації Трампа, які вирішили домовитися з Путіним шляхом звеличення і е, вихваляння цього самого Путіна. В результаті ми бачимо, як у нього виросли крила, і він уже тут висуває вимоги, про які він навіть не говорив набагато раніше.
Пане Петре, дякуємо вам за аналіз, дякуємо, що доєдналися до нас сьогодні. Петро Олещук, політолог, був гостем прямого ефіру марафону «Єдині новини».
Дякую.
Ми ж повернемося з наступним гостем після невеликої паузи.